Курточки сорту екстра. Вага мішечка 10 кг за 3500. Жіноча, теплесенька куртка. Дуже класно. Розмір М. Жіноча парка. Теж дуже прикольно, дивіться, яка класно. Так, і всередині така сама. Розмір 164. Така зимова курточка фірмова. Розмір XL. Така куртка. Чоловіча, розмір М. Безрукавка чоловіча, розмір 40. Чоловіча куртка осіння, розмір 38. Зимова парка, розмір 2XL. Жіноча класна куртка сучасної модельки, розмір S. Жіноча безрукавка, розмір М. Чоловіча куртка осіння, теплесенька, розмір S. Жіноча безрукавка, легесенька, розмір 44. Осіння курточка жіноча, теж дуже класна. Розмір М. Жіноча безрукавка великого розміру. Осінній плащик жіночий. Розмір 42. Чоловіча куртка. Розмір L. І остання це чоловіча безрукавка. Розмір XL. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500.